Цьогорічне місце проведення мітингу – село 1 травня. Біля меморіалу Великої Вітчизняної війни зібралося чимало гостей та жителів села. Присутні прийшли вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя заради миру сьогодення. І ця перемога у боротьбі з фашистськими загарбниками далась українському народу надзвичайно важко.
Але ціна перемоги виявилась неймовірно високою. Мільйони життів, і серед них 10 мільйонів українців. Дорога до перемоги вимірювалась вічністю, коли воїни і партизани, працівники тилу героїзмом і мужністю, потом і кров'ю відстоювали кожну п'ять рідної землі.
Першим слово надали найменшим учням першотравенської школи.
Війна далека, але пам'ять з нами. Хоч ветеранів мало вже між нас, тож дай нам Бог йти мирними шляхами, у щасті мирі й жити в добрий час. Летить по небу журавлиний клин, посланець із ХХ століття. Несе на крилах він портрети тих, хто у вихорі війни згорів навічно.
Страшна війна забрала життя близько 6 тисяч синів та доньок Обухівщини. Свавілля німецьких окупантів відгукнулося повною розрухою на розграбованих українських землях. Голова Обухівської райдержадміністрації зачитав акт від 8 жовтня 1944 року. Цей документ описує збитки, які зазнало село 1 травня.
Німці знищили господарські будівлі загальною площею 2323 квадратних метри, вигнали всю худобу, знищили птахоферму, розграбували фуражні фонди, забрали 24 вози, 19 саней, понищили машини, сівалки, кінську збрую. Сума нанесених збитків сягнула 3 мільйони 746 тисяч карбованців.
Далі виступила голова Обухівської райради.
Українська земля заливалась кров'ю і сльозима. Це багато, 1225 днів. Але народ вистояв, народ переміг. Низько схиляємо голови перед тими і вшановуємо вічною пам'яттю, хто загинув на полях битв, хто віддав своє життя за те, щоб сьогодні було щасливе і хороше життя. І велика шана, і низький уклін тим, хто воював на полях битв, хто захищав нашу батьківщину і хто вижив.
Перший заступник голови районної ради ветеранів побажав героям, що вижили після війни, міцного здоров'я.
Вы знаете, что эта победа досталась очень большими потерями наших людей.
Поэтому поздравляю этих ветеранов, участников войны, желаем им крепкого здоровья, а павшим вечная слава.
Голова Першотравенської сільської ради, окрім слів вдячності, пояснила вибір образу Покровської Божої Матері для меморіалу Великої Вітчизняної війни.
Приїжджаючи в цей меморіал, завжди запитують, чому? Чому не воїн тут на обеліску? Чому не стоїть мати страждала? Це мати, це Матір Божа. Ви знаєте, в нашому населеному пункті не було боїв. І їх, мабуть, покровом своїм захистила Матір Божа. Тому одноголосно виконкомом, мною особисто, депутатами було прийнято рішення фалу в тих тяжкі дні встановити пам'ятник Матері Божій Покрові, яка в ті часи страшні, незабутні, гнобливі, принижені для нашого народу, покрила покровом своїм і покриває до цього часу.
Далі прозвучала пісня «Рано на світанку», після чого відбулося покладання квітів до пам'ятнику, який вшановує загиблих у боях за визволення України.
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие
Країна, яка не знає своєї історії, приречена на повторення тих помилок, яких вона вже зазнавала. Тож, пам'ятаючи такі визначні дати, ми не тільки віддаємо належне людям, які дарували нам мир, ми також даємо майбутнє нашій державі, і в ньому не знайдеться місця для такої страшної трагедії, як війна. Юлія Кухаренко, Сашко Довбиш, Андрій Гузєв, Студія «Бард».